Ранок, 6 липня. Ми проснулися у робочому кварталі у нашого знайомого Слави. Зняли багажники і поїхали на екскурсію містом в сторону Грінвіча. У сухому доці знаходиться один з найбільш відомих кліперів – Cutty Sark. Проїхали сотню метрів, заїхали на територію Королівського військового морського коледжу. Цей навчальний заклад випустив останній раз офіцерів у 1998 році. Сьогодні тут знімали комедію «Брати Грімсбі» за участю Саші Барон Кохена. Через дорогу відкривалася велика територія Національного морського музею. Цей музей у своєму роді є найбільшим у світі. Різноманіття виставок, які тут зібрані, вражає. З давніх часів Грінвіч асоціюється з морем та навігацією. До історичних будівель також входить і Королівська обсерваторія. Основна астрономічна організація Великобританії розташована на пагорбі Грінвіч-парку. Була введена в експлуатацію у 1675 році. Через неї проходить Грінвічський меридіан, від якого розпочинається відлік поясного часу. З пагорбу відкривається вид на Лондон-Сіті. Переїхали через Тауерський міст на лівий берег Темзи. Через кілька кілометрів ми приїхали до спортивного комплексу, побудованого до літніх Олімпійських ігор 2012 року.
Тут розміщені спортивні майданчики, Олімпійський стадіон, оглядова вежа та багато парків для відпочинку.
What you bring, what you say, leaves nothing for me.
Уся територія відкрита для відвідувачів, тому місцеві жителі проводять тут свій вільний час.
Broken voices, distant
Лондонський велопарк приймав змагання на треку.
own time. I had to guess what was left to be saved. Empty faces. Now my eyes have closed. Final kisses.
Під ним знаходиться офіційний магазин велосипедів Specialized.
What you need, what you
Далі ми приїхали до нового стадіону футбольної команди «Арсенал».
for me. What you need,
Він побудований кілька років тому.
what you see, leaves nothing for me.
Перед цим каноніри грали на стадіоні Хайбері. Зараз тут трибуни перебудовані у житлові будинки, а там, де було поле, зараз парк. Кілька кварталів, і ми заїжджаємо до Лондон-Сіті. Цей невеликий район має ще назву Квадратна миля, оскільки його площа незначно перевищує одну милю. Являється одним з найзначніших фінансових центрів світу.
Why don't you come home? Why don't you come back home? Why don't you come?
Хмарочос Сент Мері Екс 30. Місцеві його називають Огірком. На правому березі видніється ще один хмарочос з назвою Уламок скла.
Why don't you come back home?
Ще один із символів міста є собор Святого Павла.
Come back home.
Why don't you come home?
Проїхавши вздовж берега, далі через Трафальгарську площу, направилися до Букінгемського палацу. Він найбільший за розмірами серед діючих королівських палаців у світі. Завтра від фонтану перед палацем і вздовж вулиці Мол до Трафальгарської площі буде проходити фінішна пряма третього етапу велобагатоденки Тур де Франс. Час від часу накрапав невеликий дощ. Місцеві на нього навіть не реагують. Така погода додає певного колориту для столиці Великобританії. Ось це місце є найбільш популярне для фотографування серед туристів. У небі над містом з'явилася веселка. Big ben та Вестмінстерське аббатство виглядало ще більш монументально у променях сонця, яке заходило. Місто поступово засвічувалося вечірніми вогнями. Взавтра до Лондону приїде Гранд Тур.